В мого роду сто доріг, сто століть у мого роду, Вчовганий старий поріг старій бабі в нагороду. Сива стежка в сто доріг розлітається од хати, Сто вітрів мій вік запріг сиву хату розхитати. Сто скажених сивих бід, та й сушило ж роду вроду, та не висхне зроду рід ні в погоду, ні в негоду. Внучок тупцю тупотить, тупцю, внуцю, тупцю, хлопче, сто стежин у світ летить, він сто першеньку протопче. Роде рідний, не стлумить нашу жилаву породу. Сто вітрів в ногах лежить мого роду і народу.